Коротше, ми тут їдемо.
Це я.
Познімати.
Ти як селфі включив?
Ні. Коротше, гори. Ми ще поки їдемо і будемо їхати.
І фоткаємо трошки.
Так. Скільки в тебе фоток на телефоні?
Ну, десь 20 максимум.
То ти тільки сьогодні пофоткав за одну хвилину.
Дивіться, які прикольні гори. Хмари так низько, ніби ми крок від неба.
Реально.
От дивіться, яка хмара, а як вона низько.
Я взагалі ліс бачу тільки. Бачу. Бачите?
Реально. Дуже красно.
На якому ви каналі? Ви на каналі, звісно же, Бабая. У мене канал називається. Спеціально.
Короче, тут таке прикольне, що навіть неможливо відриватися від цього краєвиду. Це найкращі краєвиди України. Гори, Карпати.
А Кримські гори?
Ну, це теж гори, але вони не такі красиві, як наші карпатські. Ми їдемо на Закарпаття.
А Кримські?
Надіюсь, там дуже гарно і прикольно.
Ти знаєш хоч їхню мову? Закарпуття?
Ні.
Я знаю, як сказати, мої вівці згубилися.
Як?
Наприклад, Івани, мої вівці всі згубили.
Всі, всякої.
Всі. Так.
Доброго дня, сусіда. Сусіда.
Сусіди. Влад... Як там Влад... Ой-ой! Бодя. Давай запечатляй, давай.
Стоп.
Але то не гори, то ліс. Все. Ну і кажи, що ми сьогодні, по ідеї, мали Коли ми приїдемо? Ми десь через трохи приїдемо.
Ми десь через годинки дві максимум.
Три. Дві мінімум.
Щось капає на мене. Непонятно звідки, непонятно що. Ми зараз натрапили на прикольні гори.
О, ото ще запечатляй, давай, давай. Я теж буду запечатляти. Все. Короче, кошмар.
Ой, щось таке.
Бодик, давай, прощайся з ними. І Бодик теж каже.